Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень сьомий. Фізіологічні зміни на початкових термінах вагітності. Які зміни є нормою і до них слід бути готовою, а на що варто звернути особливу увагу і консультуватися з лікарем. Цього тижня у вашого іще геть крихітного малюка проявляються риси обличчя, а його внутрішні органи, травна система, нирки і клітини крові уже почали формуватися. У нього є кінцівки, ручки і ніжки, поки що більше схожі на весла. Шкіра вашого обличчя стає масною, можлива поява вугрових висипів, як у підлітків перехідного віку. На цьому терміні лікарі рекомендують пройти ультразвукове обстеження, аби переконатися, що малюк правильно розташувався у порожнині матки і ваша вагітність розвивається нормально. Якщо вас хвилює, чи безпечно робити ультразвукове сканування, ось відповідь лікарів. Єдине, чого не радять робити до дванадцятого тижня, це визначення кровотоку, тобто доплерометрію. Сучасна апаратура не дає такого навантаження, яке давали старі апарати. Тому ультразвукове сканування цілком безпечне для вас і вашого плоду.
Хорошо, давайте посмотрим, как развивается наш малыш. Боли не беспокоит внизу живота? Нет кровянистых выделений? Хорошо. Вы видите эмбриончика?
Угу.
Вот сердцебиение. Это сокращается сердце. Говорит о том, что с ним все в порядке. Я меряю сейчас копчико-теменной размер, который соответствует как раз вашему сроку беременности. Беременность развивается так, как должна развиваться для этого срока. Будем ждать следующей встречи и смотреть, как он растет.
У тілі вагітної жінки відбуваються різні процеси, фізіологічні та гормональні, унаслідок яких настрій може змінюватися по кілька разів за годину. Змінюються і параметри тіла, з'являються болі у грудях та голові, і загалом зростає чутливість.
Достатньо часто супутником вагітності є варикозне розширення вен. Для того, щоб запобігти цьому неприятному симптому, вагітна повинна відмовитися від носіння підборів, Бажано, щоб вона займалася спеціальними фізичними вправами, особливо плавала в басейні і носила спеціальний компресійний трикотаж, який має таку властивість, він стискає поверхневі вени і не дає прогресувати варикозному розширенню. Крім того, дуже важливою профілактикою є слідкування за набором ваги, тому що саме підвищений набір ваги є провокуючим механізмом, механізмом такого ускладнення.
На цій стадії фізіологічні зміни неминучі. Матка збільшується у розмірі, стегна і тазова частина розширюються. Для жінки із нормальною початковою вагою природним вважається погладшати в середньому на вісім-п'ятнадцять кілограмів. Вдаватися до дієт, спрямованих на схуднення, вагітним категорично забороняється. Недостатня вага, так само як і надмірна, шкодить вашому плоду. Пам'ятайте, ваше тіло – мудрий порадник. Зберігайте спокій та вдячно спостерігайте за його підготовкою до материнства. Вам здається, щось не так? Проконсультуйтеся з медиками. Але якщо занепокоєння не минає, психологи радять шукати проблему емоційного характеру.
Женщина может очень принимать образ своей матери, воспитательную роль своей матери, а может категорически не принимать. И тогда это дополнительная нагрузка и какая-то неуверенность, и тогда перед женщиной стоит задача построить свой образ матери. И это бывает сложно, потому что она колеблется от идеального образа до самообвинения, да, хорошей она ли, хорошей ли она будет матерью. Вот. В данной ситуации важно просто принимать то, что приходит, и стараться думать о хорошем, стараться думать о той, какой, какой бы она хотела быть матерью.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Ми обговоримо альтернативне лікування для вагітних – гомеопатію.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.